Вітаю вас, шановне товариство. Що ж, ми будемо продовжувати грати в Resident Evil 4. Отже, мені, по-перше, розказали, блін, я ж забувся. Мені розказали, коротше кажучи, що треба робити, щоб не було цих приколів, за які кнопки натискати. Треба у себе виставити англійську мову, так? Саме на клавіатури. А в мене стояло на українській, тому, коротше кажучи, цей неприємний момент. А я знову перед запуском, до речі, забув її виставити. Ну, можливо, зараз не буде цих натискань кнопочок, будемо принаймні на це сподіватися. Так, а щодо, коротше кажучи, тієї таємниці, мені також підказали, що там треба робити. Там вже пишеться про три знаки близнюків, і вони, типу, є на кладовищі. Тобто, ось, бачите, чек, ось один знак, це, типу, така буква З, зьо. Так, це все стандартні знаки. Потім ось таке, типу, як В. І, типу, як М. І треба ось ці три знаки, щоб вони там засвітилися. Мені теж підказав один брат. Так, дякую, до речі, за підказки, за ваші коментарі, за активність. Так. Давайте зараз спробуємо це зробити. Значить, нам потрібно, щоб горіло ось ця ось літера. М і В. Так, ось, да, три близнюки, коротше кажучи, виглядає так, що можна на 3 або на 4 поділки одночасно його мутити. Єдине, як би нам це все, звичайно, ще реалізувати. Ну ось, так. Так, подивіться, раз, два, три, чотири. Блін. Блін, блін, блін. Раз, два, три. Так. Раз, два, три, чотири. Так, блін, а що ж мені потім робити? Так, добре, як мені запалити взагалі цей З? Раз, два, <clears throat> раз, два, три, чотири. Ну, зараз, мабуть, мені треба ось так ось зробити. Потім раз, два, три, чотири знову. А, і знову. Раз, два, три. А, так ось все. О, бачите? О, так, чудово. І ми беремо звідси зелене котяче око. Чудовенько. Так, це ми його, я так гадаю, можемо... Ой. Всі кнопки перенатискав. Це ми його, я так гадаю, можемо зараз тепер вставити Ой, не екзамайн, а комбайн, йопти, сюди. О, так, чудово. Це у нас тепер є вже дві, так, дві з трьох, двоє з трьох дорогоцінних каменів. Тобто наша кружка, я так гадаю, вже, наш кухоль, я так гадаю, вже непогано буде коштувати грошей. І це реально дуже-дуже добре. Так, тут, до речі, на дереві нічого немає, а то мало, мало чи що. Так, ну будемо сподіватися, що не буде цих моментів з натисканням кнопочок, бо я ж кажу, просто мені впадло перезаходити в гру. А якщо цього не зробити, то це мені знову прийдеться катуватися, в яку кнопку там натискати, це реально страшне. Так, тут якийсь братик охороняє двері. Ми його кунг-фу зараз заб'ємо. Ой. Так, чудово. Ой, а в мене ж всього ж 10 куль було, я і забувся, що в мене ж пістолету немає, так, 5 куль, у мене в основному це кулемет. Ну так, в основному це кулемет, бо дробовика, в принципі, теж не сказати, що дуже багато. Так, тут немає ні бочечок, а нічогісінько такого. Добренько, пішли у дверятка. Так, тут у нас теж ніфіга, ніфіга нема. О, ну нарешті патрони до пістолету. Це вже добренько. Ого, дивіться, скільки там ворон! У-у-у! Дивіться, скільки там ворон, це реально дуже-дуже круто. Давайте зараз ми їх. Головне, що декотрі, типу, потікали, так, декотрі реально, типу, поулітали, а декотрі так і сиділи, що кумедно. Тобто їм байдуже те, що їхніх братків повбивали. До речі, там з одної, по-моєму, 2000 песо випало, якщо я не помиляюся. Чи то мені здалося? Та, в принципі, навіть по 200 чи по 500 песо, дивіться. Чесно кажучи, з них з декотрих реально непогано падає бабла, погодьтеся там. Ну, реально, по-перше, ми вибили сліпову гранату, що вже непогано, це реально непогана річ. А з декотрих ще ж я і кажу. Так, шпінель. Так, ми чуємо чиєсь гирчання. А з декотрих так, я ж кажу, взагалі там он по 500 песо, і, по-моєму, з одної реально випало 2000. Я просто точно не скажу, але, по-моєму, там реально було 2000. Виглядає так, що ворота щось охороняють, типу. Почекайте, я чую якесь, ну да, гирчання на іншій стороні. Так, у цих будиночках, по-моєму, пусто, якщо я не помиляюсь. Ну, принаймні, щось начебто так. О, а тут ні, тут не пусто, тут є принаймні патрони для пістолету, це вже добре. Так, значить, двері ті ми потрапити не можемо, ну тут буде потім звідти вийде наступний такий бос.
Так, 1000 песо, 700 песо. Ну, що у нас? Що у нас? Ми можемо йти туди, але там, бачите, там просто друкарська машинка і торговець. Але, ну, у нас зараз 5900 песо, і ми, в принципі, ну, нам, в принципі, у того торговця нічого ні купляти, ні продавати толком, так? Треба, мабуть, ще назбирати грошенят і тоді вже якби йти. А поки що я просто особливого сенсу не бачу, тому пішли далі. Бляха, ну ви прикалуєтесь. Ну, будемо сподіватися, що буде ліва права кнопка мишки. Будь ласка, будь ласка, є, фу. Ну тоді добре. Бо я вже спочатку так, знаєте, почав сумувати, що типу, ну знову ця срака, а я не виставив мову. Ну, дякую реально, що підказали. Я просто, я ж кажу, я, блін, забувся за цю підказку. Так, чудово. Один братик уже підірвався. А другий братик щось поки що не хоче, так? Так, один готовий. Так. Ріж його, падлюку, ріж його свиньоку. О, чудово. Так. Це з нього теж нічого не... Блін, та чого з них нічого не падає? Бомжі, кляті, ніщеброди. Жебраки. Так, ось там ще братик. Бляха, а він, до речі, непогано, по-моєму, кидав ту штуку. Так, є. Срана змія. Так, ну принаймні там були набої для пістолету. Це добре. Ще набої для кулемету. Слухайте, я так гадаю, давайте реально брати кулемет. Бо у нас же так набоїв до нього реально дофіга просто. Так, там щось бомбануло. Там щось бомбануло, там щось бомбануло. А що мені робити? Я щось, по правді кажучи, ворогів особливо не бачу. Так, на дерева дивимось. А, о, братки. Так, там хтось, по-моєму, ще й ззаду до мене йде, так що давайте, мабуть, <laughs> давайте краще виберемося. Бо вони зараз мене просто окружать. І я не знаю, що мені треба буде тоді робити. Бляха, ти ж сраний, сраний шакал.
Та ну бляха, ну що ж ти робиш, гівнюху? Бляха. Що ж це коїться? Хлоп'ята і дівчата. Так, де там моя запальна граната? Зараз я вам зроблю. Так, і давайте, мабуть, брати рушницю, бо щось я із кулеметом не дуже з ними пораюся. Ви мені, бляха, задовбали вже просто. Що ти там стрибаєш, коник-стрибунець? Так, з кулями все погано, давайте брати знову ж таки кулемет. Бляха, в мене знову ж таки з хпхою все печально і... Це просто, просто, просто срачисько. Та ти звідки ви беретесь? У цього кулеметику просто бачите такий мінус, що він довгенько перезаряджається. Так, добре, треба ще раз лікуватися, бо в мене з хпхою все дуже погано. Так, все. Тут у нас граната. Яєчко. Уй, та ну бляха, ну це якийсь прикол. Це просто якийсь прикол, ну блін. Та ну бляха, ну. Всі здохли. Фу, чуваки, щось я ж підзаморився, якщо чесно.
Захеканий мудило.
Реально, це просто якесь срачисько. Бляха, у мене пів хп, нема аптечок. Майже закінчився кулемет, 45 патронів в кулеметі, ну правда, от дофіга пістолету, дробовика понти. Це просто жесть. І я ж кажу, як назло, з цих клятих козлів нічого не падає. На деревах нічого немає, з цих козлів, я ж кажу, нічого не падає. Та ви реально прикалуєтесь? А, ну це хоч один. А, ні, не один, там ще десь є. Тільки я не зрозуміло, де, в будинку чи де? А, вон он. Ну давай, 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 дохни, дохни, мерзото.
Так, ну патрони хоча б випали. Ну це реально, це, блін, таке срачисько. Я не знаю, що казати. Бляха, як мене задовбали. Та ви що, хочете, щоб мене сьогодні бомбило, чи що? Ну реально, це просто якась жопа. Ці ще кляті змії, я ж кажу. Ну, яєць ми зараз з них наб'ємо. Можна буде повернутися, мабуть, до торговця, купити в нього принаймні аптечку, бо в мене ж з хпхою реально біда. Але у мене ж і з набоями біда. Тут просто я, ну такий махач був, я не знаю, що це, як це назвати. І на деревах нічого. А, вон є, ну хоч щось, дивіться, до речі. Ну це ж знову ця шпінель чи що воно, блін. О, ну вон є щось, запальна граната принаймні. Так, а як забрати те, що я з дерева там зняв? На цьому дереві, до речі, нічого нема. Наче тут нема. Ага, воно. Бляха, знову змія, та ви дивіться. Скільки тут тих змій? О! Антикварна трубка, ніфіга собі. А її ще, я так розумію, не можна покращувати цю трубку, мабуть, да? Так? Комбайн. А, ні, не то натиснув. Examine, так. На ній детальна гравіровка, будемо сподіватися, що воно чогось коштує. Ну так, туди не можна ніякі дорогоцінні камені вставляти, тобто це просто тупо на продаж. Ну теж прикольно, в принципі, так. Гроші нам потрібні. Ну, хоча як, знову ж таки, гроші нам потрібні? Вони то нам потрібні, але нам більш за все, нам, в принципі, хіба що аптечку на гроші можна буде купити, так? А набої ж ти не купиш, так, ти нічого теж не купиш, тобто, ну... Так, те, що мені найбільше потрібно, ти його, в принципі, то не купиш. Ну так, а тут ніфіга більш нема, дивіться. Я щось думав тут по болоту побігати. Це просто реально, я не знаю, як це називати. Це дуже-дуже сумно, хлоп'ята і дівчата. Ну що, мабуть, будемо вертатися, так, іти до торговця, принаймні купимо собі якусь аптечку, там, я не знаю, а так. Хоч бери і перезавантажуйся, якщо чесно, так, бо... О, дивіться, ніфіга собі. Який Богданко глазастий, так? Очкастий, так би мовити, хлопець. Побачили ми шпінель. Ну так, аптечку ми собі купимо, реально ми грошей зараз набили, ці шпінелі назбирали, там трубку вам продамо, тобто гроші будуть. Принаймні на те, щоб трубку купити, повторюся. Але ж, ну, блін, Але з набоями, я ж кажу, це просто такий сум бере, що просто немає слів. Із цієї ситуації з набоями. Ну ось, правда, хоча б до пістолету дали. Ну, нам би головне, до речі, до дробовика, в принципі, хоча б там якихось навіть три кулі б знайти, можливо, так? І, в принципі, до кулеметику може трохи. О, ну ось зелену траву, до речі, знайшли, добре. Так, у воду він стрибати не хоче. У воду він стрибати не хоче. Тут є, значить, друкарська машинка, можна ще піти кудись сюди. Тут у нас є бочечка. О, а ось і для кулемету, до речі, набої. А, ну, в принципі, що? В принципі, що, куряче капшо. В принципі, непогано. Так, а що тут в нього пишуть? <laughs> Тут достатньо зброї, щоб почати маленьку війну, він пише. Наш братик Леончик. Так, ну що ж, так, у нас дофіга яєць, аж 4 штуки. В принципі, вже не так і погані справи. 95 куль в автоматі, 34 в пістолеті, 8 в дробовику, є пара гранат, є ракетниця. Тобто, в принципі, куди не йшло.
Got some rare things on sale.
А так, братику, значить, що ми тобі можемо продати?
What are you selling?
Дивися. Ми тобі реально можемо зараз спокійно продати... О, оці ось яйця
Is that all, stranger?
на 1200, шпінелі на 4000.
<laughs> Thank you. Is that all?
І ось так ось, бачите, антикварна трубка 10 тисяч коштує.
Thank you. Ah.
Бірштейн уже 15 тисяч коштує, тобто якщо ми ще один дорогоцінний камінь всунемо, то я гадаю, що він буде коштувати тисяч 20, так? Ну, елегантна маска коштує понти. Так, давайте купимо у нього, так.
What are you buying?
Що в нього є? В принципі, нічого. Ось так ось є ось аптечка, принаймні, є.
Is that all, stranger?
Бо нам просто, ну реально, вона як повітря, як кисень зараз потрібна. О, давайте навіть ще купимо так, бо у нас з аптечками біда.
Is that all?
О, все. Чудово.
Thank you.
Так, а покращити щось ми можемо?
What are you buying?
До речі, ТМП можна покращити. О, давайте так, reload, перезарядку.
Is that all, stranger?
Бо він реально, ну він дуже довго перезаряджається, і це сумно. Так, а це значить, ми можемо ще покращити кількість набоїв в обоймі.
Is that all, stranger?
Теж давайте покращимо. Так, чудово.
Thank you.
Тобто тепер у мене, так, 50 набоїв у кулеметів в обоймі, і всього у мене 115 набоїв. Тобто ти коли, до речі, покращуєш цю кількість патронів в обоймі, тобі ще дають на халяву патрони, до речі, щоб круто. Ну все, тепер у нас реально справи вже непогані. Повний запас здоров'я, одна аптечка, дві гранати і так. Це вже можна танцювати далі.
Так би мовити, давайте збережемося. Save successful. Ну, і пішли далі до наших пригод. Так, добре, що тут реально був торгашик. І добре, що ми знайшли, до речі, ту трубку, бо вона, я ж кажу, 10 тисяч все ж таки на дорозі не валяються. І, скажімо прямо, що ті 10 тисяч таки врятували мені практично життя. Так, ми і аптечок накупили, і покращили трошки ТМП, то тепер у нас, в принципі, справи непогані. Нам би реально для повного, мабуть, щастя, хіба що знайти б ще набоїв для рушниці, дробовика, так, і, в принципі, все було б тоді чудово. Ти диви, ти диви, що робиться. Так я і тут можу, типу, в мене тут роздоріжжя, дивіться, можна туди йти, а можна туди. А що, якщо піти прямо? Що в нас тут? Ну, дрова якісь. Так, дерева, дерева, дивимось дерева, так. Ага. Застав очка. Дивиться, дивиться, дивиться. Ага, значить, одного того поліціянта спалили, а другого вирішили відправити у російський флот, так би мовити. Втопили його і та й попливли, зрозуміло. Плаває, не булькає. Поліція. Я, до речі, коли минулого разу грав, так і не зрозумів, чи це крокодил, чи це якийсь величезний сом, бо його якось так не дають толком розгледіти, і я ж кажу, я от реально грав, я так і не допетрав, тобто, що це таке взагалі, так? Чи я ж кажу, чи це якийсь крокодил велетенський, чи це якась велетенська риба. Треба реально дивитися нагору. <laughs> О, дивіться, ще золотий браслет з перлинами. Ой, я знову на те натискаю. Блін, мені сьогодні щось прямо на скарби пре, ви дивіться. Фантастична людська робота, ручна. Робить його, коротше говоря, дорогоцінною штукою. Ну, я теж так розумію, що його покращувати не можна. Тобто це чисто на продаж, мабуть, також він коштує десь 10 тисяч, як і та трубка, власне. Ну, блін, прикольно, я ж кажу, треба частіше дивитися на гору, як бачите, це реально корисно. Так, змії не буде? Слава. О, клас! Клас, клас, клас. Жовта трава — це, мабуть, найкраща трава у цій грі, бо так, поєднуєш її з зеленою, в тебе є лічилка, так, аптечечка, так ще й покращує Загальний запас здоров'я. Це просто, ну, безцінна річ, погодьтеся. Так, реально, дивишся на гору, знаходиш то шпінель. Ну, шпінель ще таке, воно коштує там скільки, чи 2000, чи 2,5, я вже, до речі, забув. Скверотик старий, так? Ну, невеликі гроші, так? А ось так от іноді можна вон, вибити якусь таку ось дорогочинну. О, патрон, та йолки-палки, ти диви, нам пороздавали тут взагалі. В нас дві аптечки, зелена трава, ще у нас тепер 11 набоїв до дробовика. Так, якщо я спочатку так щось плакався-плакався, так, а тепер дивіться, в нас знову реально справи пішли вгору, так би мовити. Save successful. Так, я оце плакався-плакався, а це вже знову у нас справи, в принципі, пішли вгору. Дивіться, у нас вже і аптечок вистачає, і набої вони до дробовика знайшли, і до ТМП, і покращили трохи того сього. Тобто прикольно. Так, а нагору дивитися реально корисно, бо я ж кажу, якби важкувато грати, я ж кажу, навіть на нормальній складності, в принципі, так нелегко, нелегко місцями, реально. І гроші потрібні, і ось так ось ми підзаробили, і тепер, принаймні, у нас, в принципі, все непоганенько йдуть справи. Ну що ж, хлоп'ята і дівчата, давайте на цьому наш випуск закінчимо, а в наступному ми тоді попливемо на цьому чарівному засобі для плавання. На нас нападе той чи крокодил, чи здоровенний карась, я не знаю, що воно таке, ну і ми, звичайно, будемо з ним битися. Так, сьогодні був, до речі, якийсь нелегкий випуск, начебто без босів, без нічого такого, але реально випуск був нелегкий, бо мені довелося, я ж кажу, ось там на болоті так попотіти, ще й ці змії довбані, такий прикол, реально, я його просто ненавиджу, мабуть, найбільше в цьому резиденті, це саме цей прикол із зміями, так, коли ти розбиваєш коробку, воно так неочікувано вискакує, і ще й, в принципі, непогано тебе так теліпає, погодьтеся, десь чверть хп, мабуть, знімає з одного укусу. Це реально жорстоко. Ну так, щось я заговорився, коротше кажучи, дякую вам за перегляди, за підписки, до нових зустрічей, бувайте!
<laughs> Thank you.